Всім привіт, з вами Артур, і сьогодні я хочу признатися, що я мав одного друга в Ютубі, і я предав його. Ми з ним зняли дуже багато відео. Ну, ви цього не побачите, бо ми його вже видалили. Кучу було відосиків, я його предав, він був моїм підписчиком, а я його підписчиком. Він цього не знає. Ну, я підписався, він відписався від мене, я відписався від нього. Ну, добре. Я хочу сказати, що мені треба. Хто мій підписчик, хто живе на Україні, чи десь там в Монастириську, там, де я живу, в такому, коротше, місто. І хай зустрінеться зі мною, і він буде зі мною знімати відосик, або хай напише мені в коментарях, який в нього скайп, і все. І я от знаю такого пацана, Вітя Мазурик. Ви напишете в Ютубі Вітя Мазурик або Мазурик Вітя. Напишете. Якщо не вийде Вітя Мазурик, то напишете Мазурик Вітя. Коротше. Ви подумайте, чого так перше ім'я. Ну, я теж назвав своє перше ім'я. Артур Мариновський. Артур перше ім'я. Коротше, добре. Ви можете зайти на його канал, підписатися, поставити лайк. Попробуйте поставити дизлайк. Ну, не ставте, пліз. У нього крутий канал. Скоро в нього буде відосик. У нього був один відосик, але він чогось його видав. Ну нічого. Все одно підпишіться і все. Тільки підпишіться. І будуть нові відосики від мене. І з ним теж будуть відосики. Крутий пацан. Крутий пацан, крутий ютубер. Має теж, ну коротше, ютубер. Підписчиків три має, здається, я забув. Скільки він має підписчиків. Ну, крутий пацан буде зі мною знімати, я попробую. Може, через це, цей відосик він буде зі мною знімати. Ще одного пацана знаю. Вову Мазурик. Ой, бляха, якого Вову Мазурик? Е, Вова Марчук. <clears throat> Е, він теж має Ютуб. І він може теж знімати зі мною. Якщо ви підпишетесь на його канал, став, поставите лайк. Вова Мазурик. Ой. Коротше, Вова Марчук. І напишете, або якщо ні, то Мазурик Вова. Який Мазурик Вова? Ну, щось не то, щось не то зі мною. Щось говорю, завжди Мазурик Вова. Коротше, Вова. Коротше, ви поняли. Вова. Коротше, який там був би Вова, ну ви підписані на канал. Ну, я не знаю, я спитаюсь у нього свій ю- його YouTube. Я ще ніколи не був у нього на Ютубі, так що я не скажу, що він скільки там підписчиків, скільки лайків, скільки дізлайків. Ну, він знімає про Counter-Strike один і шість. Лазери і пушки офігенний. Ем, я теж грав, але вже не граю. Я видав Counter-Strike, в мене щось комп не грузить цей Counter-Strike. Коротше, Counter-Strike один і шість я вам даю сервер. Ем, я, е, я напишу, дивіться, отако я зроблю. Я напишу так. Е, або ні, я не буду. Е, ви, коротше, е, на, знайдете цей сервер. Е, лазери і пушки. Він може завжди він грає з Вітєю Мазуром. Ми всі, коротше, троє друзі. Я їх знаю. Ще один є ютубер. Не ютубер, а може й стане ютубером. Я йому скажу, що він стане ютубером. Коротше, Ілюха. Ілюха. Не знаю. Коротше, я все розкажу, знімлю відео, що ми будемо там всі четверо. Ми непобідима четвірка. Нас ніхто не перенесе, нічого не переможе. Непереможна четвірка. Ну добре, всім пока. З вами був Артур. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі канали, будьте добрими. Пока.